Мудрість прості, вислухаймо то Євангелія, мир всім і духові твоєму. Івана, Святого Євангелія читання. Слава тобі, Господи, слава тобі. Будьмо уважні, сказав Господь юдеям, які до нього прийшли. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає моє слово і вірує в того, хто послав мене, має життя вічне, на суд не приходить, бо із смерти перейшов у життя. Істинно, істинно кажу вам, надходить час, ба вже й тепер він, коли померлі почують голос Сина Божого і, почувши його, живуть. Бо як Отець має життя в собі, так і Синові дав, щоб мав життя в собі, і дав йому владу суд чинити, бо він Син чоловічий. Не дивуйтесь цьому, бо надходить час, коли всі, що в гробах, почують його голос, і вийдуть ті, що чинили добро, на воскресіння життя, а ті, що чинили зло, на воскресіння суду. Не можу я нічого діяти від себе самого. Я суджу так, як чую, і суд мій справедливий, бо я шукаю не моєї волі, але волі того, хто послав мене. Слава тобі, Господи, слава тобі. Нехай Господь благословить вас всіх. Христос посеред нас.
Йдемо туди чи ні? Там будуть вставати ще, чи не будуть вставати? Питаю, чи ні? Та може, ще комітет питав?
Станьмо, побожно вислухаймо Святої Євангелію. Мир всім.
І духові твоєму.
Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь іудеям, які до нього прийшли: істинно, істинно кажу вам, хто слухає слово моє і вірить в того, хто послав мене, той має життя вічне і на суд не приходить, але перейде він від смерті в життя. Істинно, істинно кажу вам, що настане час, і тепер уже, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя у своєму собі, так і Син дав мати життя у своєму собі.
Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, що в гробах, почують голос Сина Божого, і війдуть ті, що чинили добро, у воскресення життя, а ті, що чинили зло, у воскресіння суда. Я нічого не можу чинити сам від себе, як я чую, так і суджу, і суд мій справедливий, бо не шукаю волі моєї, а волі Отця, що послав мене.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
А мені походу вже.
Дай Боже, щоб він вже був останній. Більше не треба.
Ходи додому, ходи. Нічого чекає. Сину мій вдома.